Дай Боже щастя.
Дай Боже вам.
Так, молодий юначе, що то за кошик? Куди збираєшся?
До Сергійка.
До Сергійка в лікарню їдемо?
В лікарню.
В лікарню. Михайло складає йому якийсь кошик, якийсь, якийсь трошки там щось, ну, щось таке закордонне, віднесенька. В церкві був?
Був.
Молився?
Молився.
Семисвічник сьогодні святили?
Святили.
<laughs> Це класно. Так, Михайло готує як то, передачу для Сергійка в лікарню. Ну, бачите, трошки фруктів, трошки вітамінів. Ого, де ти курагу взяв? Якийсь нормальний пацан, Михайло. А ну посміхнись, ти пасує посмішка, син. <laughs> Красунчик наш. Так, Михайлик оце складає кошика, накидай туди всі ці мандаринки і приїдемо в лікарню. Так. О, оці теж, теж синочку. Та й так, провідаємо нашого Сергійка хворого. Нічого, він йде на поправку, добре, що пошили ногу. Одним словом, Михайлик тут. Всі питаються, де Максимко. Ще покажемо Максимка. А Максимко в нас... Максимку! Вітання! Вітання! Максимко працює в Ютубі з коментарями, а Михайлик допомагає по кухні. Ну, Михайлик надається, отак. Отак. Ну що, їдемо до, до, до лікарні, до Сергійка. Гарного дня всім.